Іванов Георгій, учень шостого класу Краматорського З З С О номер дванадцять імені Степана Чубенка, декламує авторський вірш про маму. Мама, в твоїх очах любов і ласка, в твоїх руках тепло і щирість. Ти завжди поруч, моя казка, моя опора, моя ніжність. Твоя усмішка, мов промінь ллється, зігріє душу і подарує світло. Ти моє щастя, ти моє серце, з тобою затишно і привітно. Я дякую тобі за все, матусю, і за турботу, і ласку щиру. З тобою я нічого не боюся, моя найкраща, моя мила. Нехай завжди тебе оберігають небесні ангели, як Божа охорона. Я щастя й довгих літ тобі бажаю. Хай буде довгою життя твоя дорога. Усіх матусь вітаю з Днем Матері.